Cześć! W dzisiejszym odcinku posłuchamy historię o pierwszym dniu pracy w kawiarni. To zabawna i prosta opowieść idealna dla początkujących. Najpierw usłyszysz ją powoli, potem z tłumaczeniem na ukraiński, a na końcu w tempie naturalnej rozmowy. Zaczynamy! Mam na imię Ola. Mam 20 lat. Wczoraj był mój pierwszy dzień pracy w kawiarni? Było bardzo ciekawe. Рано obudziłam się o 6. Булам трохи зденервувана, Виложила чарне спотні і бяве кушуля. Так виглядала уніформа працівника кав'ярні. В кав'ярні було дуже людьми. Шифова пані Аня показала мені, где є каса і як робить каве. Перший клієнт попросив о капучино і частку Помилиламся і дала mu еспресо. Klient się uśmiechniał i powiedział – pierwszy dzień? – Tak – odpowiedziałam. – Nie martw się – zaśmiał się. Potem poszło już lepiej. Nauczyłam się robić latę, herbatę i gorącą czekoladę. Nawet napiwek dostałam. Pięć złotych. Na koniec dnia pani Ania powiedziała – dobra robota, Olu. Byłam bardzo zmęczona, ale szczęśliwa. Любі працювати в кав'ярні. Частина 2. Читання з перекладом Мам на ім'я Оля. Мене звати Оля. Мам 20 лет. Мені 20 років. Вчора був мій перший день праці в кав'ярні. Вчора був мій перший день роботи в кав'ярні. Було дуже цікаве. Було дуже цікаво. Рано обудилася о шустей. Вранці я прокинулась о шостій. Була трохи зденервувана, я була трохи схвильована. Ввожила чорні спутні і б'ява кушуля, я вдягла чорні штани і білу сорочку. Так виглядає уніформа працівника кав'ярні, так виглядає форма працівника кав'ярні. В кав'ярні було дуже люді, у кав'ярні було багато людей. Шефова пані Аня показала мені, де є каса і як робіть кави. Шефиня пані Аня показала мені декаса і як готувати каву. Перший клієнт попросив о капучино і частку. Перший клієнт попросив капучино і тістечко. Помиліла ще і дала йому еспресо. Я помилилася і дала йому еспресо. Клієнт ще усміхнув і повідзав. Перший день? Клієнт усміхнувся і сказав Перший день? Так, одповідав он, так відповіла я. Не март ще, засміявся. Не хвилюйся, він засміявся. Потім пошву й шлебе, потім пішло краще. Научилася робити лати, хербата і горанча чоколада. Я навчилася готувати лати, чай і гарячий шоколад. Навіть напівок доставив п'ять злотих, навіть чайові отримала п'ять злотих. На конець дня пані Аня повідзала Добра робота, Олю. Наприкінці дня пані Аня сказала: гарна робота, Олю. Була дуже змінчона, але щаслива. Я була дуже втомлена, але щаслива. Любі працювати в кав'ярні. Мені подобається працювати в кав'ярні. Частина третя. Читання в життєвому темпі. Мам на ім'я Оля. Мам 20 років. Тори був мій перший день праці в кав'ярні. Було дуже цікаво. Рано обудів вам ще у шостий, був він трохи зденервованим. Вжив вам чорне і б'ява кошулі. Так виглянда уніформа працівника кав'ярні. Кав'ярні було дуже людзі. Шефова пані Аня показала мені, де є каса і як робити каву. Перший клієнт попросив о капучино і частки. Помилив вам ще і дав йому еспресо. Клієнт ще усміхнув і повідзав. «Перший день?» «Так», – відповідав вам. «Не марче», – засміявся. Потім пошвою шлепій, научу робити ще робіть лати, хербати і гаранче чоколада. Навіть напівок доставимо п'ять звотих. На коні дня пані Аня повідала: Добра робота, Олю, би вам багато зменшона, але щаслива, любі працювати в кав'ярні. Дякую, що дослухали цю історію до кінця. Якщо вам сподобалась ця розповідь, постав лайк. І підпишись на мій канал, щоб не пропустити нові відео. До речі, постав лайк, по-польськи буде зостав Вапки в гуре. І «Заскребуй мій канал. Тобто підпишись на мій канал. Також буду рада, якщо ви напишете у коментарях про свій перший робочий день, як це було. Побачимось у наступному випуску. Па-па!